Ексклюзивні цукерки, дизайнерські ялинкові прикраси, унікальний велосипед та ще з півтора десятки лотів продали на аукціоні Ужгородського Миколайчика. Стартова ціна лотів – 1006 гривень. Боролися спершу неохоче і тільки в кінці аукціону розпалили інтерес.
Я була б більш щаслива, якби присутні більш жваво реагували на лоти і торгувалися за них, бо дійсно пропонувалися цікаві, скажімо так, унікальні речі, але ніхто ні до чого нікого не примушує, справа добровільна. Ми раді, що є люди, які відгукнулися і завдяки яким буде втілена добра справа.
Найдорожчий лот – сертифікат на іменну зірку разом з телескопом та екскурсію в обсерваторію – дістався ректору Ужгородського національного університету Федору Ващуку. За це він віддав 5 тисяч гривень, купив його для дружини.
Ну, це був останній лот, я думаю, буде більше. І дружина мені сказала, давай його купимо. І я купив. Я розумію, що це сертифікат, це такий жарт, додаток до телескопу. Ну, але приємно, навіть коли тебе так дурять, це також приємно.
Серед найдорожчих лотів і унікальна ікона, і записник та ручка від голови облдержадміністрації Олександра Ледиди та іменна лавиця у міському альпінарії. За ці речі гості віддали по 4 тисячі гривень. Депутат обласної ради Володимир Чубірко зізнався, що в нього не було на меті купити щось конкретне, просто хотів зробити добру справу. Тим не менше, саме він став власником іменної лавиці, яку встановлять в альпінарії уже навесні наступного року. Але навіть її пан Володимир хоче віддати ужгородцям і зробити з неї найромантичнішу лавицю в місті.
А що стосовно лавочки, я думаю, що буде банальністю писати там якісь свої імена. Я думаю, що ми спільно з моїми друзями, які сьогодні тут в залі, ми щось придумаємо таке, щоб подарувати цю лавицю місту Ужгороду, щоб це було найромантичніше місто в Ужгороді.
Недорогий, але унікальний лот «Цілий день у кріслі мера міста». Його за 2222 гривні придбав Євген Фейр для своєї дружини Ганни.
Мені чомусь показало, що це дуже сподобається моїй дружині. Це я, власне, придбав для неї. Вона у мене особистість амбіційна, і таким кроком я ускорю її кар'єру.
У свою чергу мер міста Віктор Погорєлов пообіцяв, що власник лоту сповна відчує, як це керувати містом.
З міським головою було домовлено, що він дійсно надає цей лот і він готовий повністю забезпечити, щоб людина відчула усю специфіку цієї роботи. Єдину засторогу, яку він дав, засторога насправді лише єдина, що людина не матиме права фінансового підпису, оскільки це вже пов'язано з певними Законодавчими нормативними моментами.
У результаті аукціону зібрали майже 40 тисяч гривень. Їх витратять на зведення сучасного модульного ігрового дитячого майданчика. Збудують його уже влітку. Де саме, поки невідомо. Нагадаємо, що за кошти, зібрані на минулорічному аукціоні, в Ужгороді обладнали безпечні пішохідні переходи біля шкіл міста.